Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Мої вітання усім глядачам телеканалу Чернівці. В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 23 квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Олексій Каспрук повернувся. Мамаївська ОТГ, що вдалося зробити за менш ніж 1,5 роки. Буковинські боксери повернулись додому з перемогами. Олексія Каспрука поновили на посаді Чернівецького міського голови. 23 квітня Чернівецький окружний адміністративний суд задовольнив позов Олексія Каспрука до Чернівецької міської ради та визнав незаконним рішення сесії міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови, прийняте 26 липня 2018 року. Після 9 місяців судової тяганини суд поновив Олексія Каспрука на посаді міського голови. Після чого він із судовим рішенням в руках повернувся на своє робоче місце. Більше бачила наша знімальна група.
Результатом дев'ятимісячних судових засідань у справі адміністративного позову Олексія Каспрука до Чернівецької міської ради є рішення Феміди визнати незаконним дострокове припинення сесією міської ради повноважень міського голови та відновити Олексія Каспрука на посаді. Окрім цього, стягнути на користь Каспрука середній заробіток на час вимушеного прогулу у сумі майже 300 тисяч гривень. Озброївшись рішенням суду, Олексій Каспрук попрямував до міської ради, а саме до робочого кабінету, де зустрівся з виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міської ради Василем Проданом.
Добрий день. Згідно рішення суду, я просив вас звільнити кабінет міського голови. Колеги, напевно, дамо Василю Сафроновичу можливість зібрати особисті речі. Тому на пару слів прошу в коридор. Нароблено, на жаль, багато помилок, багато рішень міської ради, які треба буде скасовувати, в тому числі, <clears throat> на жаль, і в судовому порядку. Розумію, що бюджет фактично порожній, Розумію, що є багато кадрових рішень, які треба буде приймати. Дуже багато було призначень, дуже багато було, на мою думку, несправедливих, незаконних звільнень людей. Можливо, хтось захоче повернутися працювати в міську раду, хтось, можливо, не захоче вже, враховуючи те, що я розумію, що все тільки починається, що ми маємо недружню міську раду, ми маємо не дуже дружній виконком, ми маємо багато керівників різних департаментів, комунальних підприємств, які можуть з завтрашнього дня почати саботувати роботу. Ну, доведеться виганяти, але, повторююсь, на жаль, значна частина цих саботажників лишається в міській раді в якості депутатів. І розумію, що без перевиборів Чернівецької міської ради, Чернівецького міського голови ситуацію кардинально змінити в місті не буде можливості.
Ви до конструктивної роботи з мером, поновленим на посаді, готові?
Звичайно, якщо буду бачити рішення суду і його поновили, то, звичайно, працюю як секретар міської ради. Якщо його поновили, буду працювати він як міський голова.
А ви рішення ще не бачили?
Оцю ксерокопію бачив. Ну, зараз буду дивитися.
Все ж таки апеляцію будете подавати?
Ну, це в залежності від того, обов'язково буду радитися з юристом, з адвокатом, і в залежності від того, і будемо приймати рішення від доцільності подачі такої апеляції.
Чи варто очікувати, що міська рада знову спробує припинити повноваження Чернівецького міського голови найближчим часом?
Ну, насправді в цьому рішенні написано, що повне судове рішення буде складно протягом 10 днів. Тобто ми не бачимо мотивувальну частину, чому саме суд прийняв такі рішення. Якщо, наприклад, суд вкаже, що ми не дотримались там якихось процедур, можна йти дотримуватись процедур. Тобто треба побачити рішення суду, ну це є 10 днів, і після того приймати якісь рішення.
Те, що рішення може бути оскаржене в апеляційному суді, розуміє і Олексій Каспрук, але, як зазначає сам, до такого розвитку подій готовий.
Готові пройти весь судовий шлях, але впевнений в своїй правоті, власне кажучи, що суд сьогодні і підтвердив.
За участі начальника юридичного управління міської ради між сторонами відбулось підписання акту прийому передачі матеріальних цінностей, а саме двох печаток міського голови. Після чого секретар міської ради Василь Продан звільнив кабінет мера Чернівців. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Податківцю, викритому на хабарі, оголошено про підозру у скоєнні злочину. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Оперативники встановили, що головний державний ревізор-інспектор управління податків та зборів налагодив механізм отримання хабарів від юридичних та фізичних осіб за невжиття заходів державного контролю та неперешкоджання їхній діяльності. Правоохоронці затримали посадовця в центрі Чернівців під час отримання $700 США від приватного підприємця за невжиття заходів покарання за фактом виявлених порушень податкового і трудового законодавства.
Затриманому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 85 тисяч гривень. Буковинські юнаки поповнили лави Збройних сил України. У Чернівецькій області в місті Кіцмань відбулась урочиста відправка 45 призовників на строкову військову службу. Де майбутні військовослужбовці проходитимуть службу та в якому настрої вони та їхні батьки? Про це дізнавався Петро Гайдащук.
22-річний Тарас Каліновський – призовник з Вижницького району. Здобувши цивільну професію художника, хлопець захистив диплом та одразу пішов до військкомату за повісткою. Як розповідає сам, свідомо вирішив освоїти військову професію та, на відміну від однолітків, не тікати від служби в армії.
Це їхній вибір, це їхнє бажання тікати 5 років, ну, в залежності, хто як тікає. Я зробив свій вибір. Я вирішив не тікати. Я вважаю, що це кожен молодий хлопець повинен пройти в цьому житті. Ну і все. Там буде видно. Думаю, що все буде добре.
Вибір Тараса служити в армії підтримав і його батько Михайло. Чоловік також свого часу служив, але ще в радянській армії, і бажання сина спробувати армійського життя цілком підтримує і вже встиг дати майбутньому військовослужбовцю декілька настанов.
Особливого нічого. Просто слухатися командирів і вести себе достойно, щоб мені не було стидно за нього, та й все. Нічого такого особливого. Там що йому поясняти? Так як мені в свій час пояснювали, так і йому поясняти. Так як по-батьківськи трошки є якесь хвилювання, не знаю чому, я обично, не знаю чому я хвилююся. А так як може батько, то що моя дитина, та й того. А так я не бачу нічого страшного, хай йде служить.
Загалом сьогодні 45 буковинських юнаків відправили до навчальних центрів в місті Васильків Київської області та села Старичі, що на Львівщині. Саме там протягом декількох місяців майбутні вояки опановуватимуть військові спеціальності, після чого приймуть присягу.
Після присяги вже до нас будуть приїжджати представники з небойових військових частин, тобто і забрати для подальшого проходження військової служби вже за різними спеціальностями. Тобто вже там за їхнім власним бажанням самих солдатів, тобто вони вже собі можуть вибрати, де вони хочуть проходити дальшу службу.
Всього за період призову з квітня по червень з Буковини планують відправити 500 чоловіків, які нестимуть службу в Збройних силах України, Національній гвардії, прикордонній службі та спеціальній службі транспорту.
Ровно 5 років, як іде неоголошена війна. І я хочу наголосити, хочу ще раз сказати і запевнити і хлопців, і батьків, що рішення щодо того, що строковики не будуть приймати участь і не будуть проходити службу в районі проведення операції Об'єднаних сил, це не залежить від прізвища президента, не залежить від Обличчя Верховного Головнокомандуючого. Це рішення буде виконано 100% і беззаперечно. Армія зовсім не та, що була 5 років тому. В ній багато що змінилося і багато змінилося на краще. В першу чергу це становлення до військового, становлення до бійця, до солдата. Речове забезпечення, продовольче забезпечення. Але при цьому, хлопці, я хочу сказати, що військова служба не буває легкою.
Петро Гайдащук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Реформа місцевого самоврядування в Україні розпочалась ще 5 років тому. Ті, хто об'єднався на початку, вже пожинають плоди своєї праці. Дехто ще вагався і придивлявся до сусідів, та й вони тепер можуть оцінити усі переваги і недоліки. Ми розпочинаємо серію сюжетів про одну із наймолодших об'єднаних територіальних громад на Буковині – Мамаївську. Що вдалося зробити за менш ніж 1,5 роки? Анастасія Кокоячук розкаже детальніше.
Мамаївська сільська об'єднана територіальна громада утворилася рік і 4 місяці тому. До неї увійшли три населені пункти – селище Лужани, село Мамаївці та Новий Киселів Кіцманського району. Голова громади каже, довго думали, чи варто вв'язуватись в цю авантюру, та з часом зрозуміли, що таки варто. До об'єднання бюджет Мамаївської сільради був трохи більшим за 9 мільйонів гривень, з яких Лужанської – 7 мільйонів. Тепер же бюджет громади становить 72 мільйони гривень, з яких 24 – це власні надходження. Та тут шукають все нових шляхів для заробітку коштів. Наприклад, громада стала учасником першого раунду фази впровадження напряму покращення надання адміністративних послуг для населення та проекту «Е-рішення для громад», які підтримані програмою «ЮЛІТ» з Європою. Тож кошти, що принесе ЦНАП, який розмістився у приміщенні колишньої Лужанської сільради, залишатимуться в громаді.
По даній програмі ми мали би забезпечити приміщенням, все підлаштувати, підготовити. Далі програма тільки забезпечує обладнанням комп'ютерами, системою зв'язку. Значить, ми вже готові і чекаємо кінця травня, тому що ми будемо перші по програмі «ЮЛІТ», які будуть відкриватися з цього раунду.
Хоча ЦНАП ще не розпочав свою роботу, та деякі послуги жителі громади все ж можуть отримати. Мова йде про видачу закордонних паспортів та паспорта громадянина України у вигляді ID-картки, але тільки для тих, хто паспорт отримує вперше в 14 років. І каже Наталія Катрюк, за місяць роботи паспортного відділу громада вже заробила 70 тисяч гривень. Щоденно тут обслуговують до 20 клієнтів, можуть і більше, та наразі тут працює тільки одна станція для видачі паспортів, яку, до речі, закупили за кошти громади. Звертаються за такими послугами не тільки мешканці громади, оформити паспорт для виїзду за кордон приїжджають навіть з сусідніх областей. Тож розташування ЦНАПу не випадкове.
Тих громад, які виявили бажання доєднатися до Мамаївської громади, воно все-таки відбудеться у 2020 році, і послугу, яку буде надавати центр, має бути на витягнуту руку.
Людям зручно, бо це є по трасі, і приміщення не треба було будувати, воно вже було. Тобто ми вивільнилися якісь кабінети, які перейшли спеціалісти туди в центральний офіс, відповідно звільнилися приміщення, і ми обладнали центр.
В Мамаївській громаді також вирішили плідно попрацювати із підприємцями. Тут є велика кількість ресторанів, заправок, безліч магазинів. Частина податків, що сплачують ці підприємці, залишається на місцях. Як кажуть, в громаді вдалося навіть переконати підприємців, що мають в Мамаївцях завод з переробки фруктів, перереєструвати підприємство тут у громаді. Тож податки і від цього підприємства надходять в місцевий бюджет. А ще буквально за місяць в громаді відкриється м'ясопереробний завод на 250 робочих місць. В Мамаївській ОТГ всі ресурси, що надає держава, намагаються використати максимально. Восени минулого року Держгеокадастр передав 169 гектарів землі сільгосппризначення, що були поза межами населених пунктів, у користування громади.
Бізнес громади має потребу в розширенні і є попит на такі землі бізнесової структури, бізнесового напрямку. Ну, на жаль, у нас таких земель дуже-дуже мало є. Тому використовуємо кожен клаптик розумно, щоб ці землі були використані правильно. На жаль, відсутні в громаді землі житлової забудови.
А ще ця громада стала однією з перших, що затвердила стратегічний план розвитку до 2030 року. Підписала меморандум про співпрацю із Коблівською ОТГ Миколаївської області у сфері туризму. В майбутньому діти будуть їздити відпочивати на море в табір. А ще започаткували програму роздільного збору сміття.
Сьогодні яскраво бачимо наочний приклад, як громади, не побоявшись взяти на себе ту відповідальність і, скориставшись тими можливостями реформи децентралізації, отримати повноваження, грамотно, правильно їх розподілити і для того, щоб можна було розвивати громаду, для того, щоб мешканцям цих громад було краще жити.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Тюльпанове поле у селі Мамаївці розквітло на 70%. Кілька десятків сортів, 3 тижні роботи. І, не чекаючи офіційного відкриття, туристи з усієї країни ринули милуватися тисячами квітів ексклюзивних голландських сортів. Милувалися весняними квітами і наша знімальна група.
Вирощують тюльпани в Мамаївцях вже 5 років. Другий рік поспіль, коли квіти розквітають повністю, влаштовують фестиваль тюльпанів. Цьогоріч випробувати себе в ролі квіткарів вирішила родина Венгринюків. Тюльпани – це їхній сімейний бізнес. Ним вони займаються вже 20 років.
Поле, тюльпанове поле в Мамаївцях ми висадили перший раз. Получається, це наш перший рік. Висаджено до 300 тисяч тюльпанів, але 70% це піоновидні ексклюзивні сорта.
Цьогоріч вирішили відійти від стандартного засадження поля рядочками. Тут облаштували клумби із геометричними фігурами, а ще облаштували кілька фотозон. Ближче до початку фестивалю тут обладнають і магазинчик з продажу квітів.
Ми старались зробити щось по-інакшому, тому що хотіли якось Відрізнитися, бо як можна сказати, тому ми залишили траву для того, щоб люди змогли гуляти собі, не боячись ні болота, нічого. І це, можливо, навіть ускладнювало нам роботу, тому що потрібно було кола вирізати, акуратно вивозити, щоб не повредити траву і туди-сюди.
Наразі тюльпани розквітли на 70%, каже Владислав Венгринюк. А ось за 2-3 дні поле розцвіте наповну. Цвісти тюльпани будуть ще щонайменше до 10 травня, все залежить від погоди. Адже чим холодніше, тим повільніше вони розпускатимуться.
Холодна весна, і тут у нас у цьому відрізку дуже вітряно виходить. Дуже вітряно, і вони, виходить, що мали деякий стан спокою, у них повинен проходити більше, ніж заплановано. І також ця погода повлияла на висоту, тому вони в цьому році чуть-чуть нижче. Їм не вистачає цього сонця і тепла, тому що тюльпан тягнеться до сонця.
Та туристів це не цікавить. З самого ранку на полі тюльпанів безліч відвідувачів. І переважно це туристи з інших областей. Ці ось дівчата приїхали із Тячева, що у Закарпатській області. Вони подолали майже 300 кілометрів, аби подивитися на тюльпани, висаджені під Чернівцями.
Звичайно, гарно. У нас є поле з нарцисами, з тюльпанами нема.
Ага, значить, це туризм такий, так?
Так.
Да, це щось новеньке для нас. Легко знайшли, власне.
Да.
Так. Тому що це досить гарно розміщено.
На подив легко. Нам здавалося, що будемо шукати довше.
Так, <laughs> все добре, ми задоволені.
Гарна ідея. Подобається. Ми тільки під'їхали, ще роздивляємося.
Угу. Ну, взагалі, у вас в Хмельницькому є ось таке щось схоже?
Ні, у нас такого немає. Під Хмельницьким області, під Хмельницьким є поле, де висаджені рози, але воно не просто для комерції, продажа. Немає такого, щоб іменно для туристів.
Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У центрі Чернівців сипляться фасади. Тим часом до Всесвітнього дня пам'яток у Чернівецькому національному університеті відбувся круглий стіл. Науковці, студенти та представники влади обговорили проблемні питання архітектури старого міста. Детальніше в сюжеті.
В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича науковці, студенти та представники міської ради обговорили стан визначних архітектурних пам'яток нашого міста. Щорічний міждисциплінарний круглий стіл, присвячений Всесвітньому дню пам'яток, цього року співпав з роком австрійської культури в Україні. І чернівецької архітектури ця тема стосується безпосередньо. Однак пишатися нам немає чим. Фасади будівель в історичному центрі сипляться на голови перехожих.
Ми маємо жахливий стан пам'яток в Чернівцях і Розумієте, це незворотній процес. Ми втрачаємо і ми пишаємося, що це туристична столиця, що це маленький Париж, це такий штамп вже заїжджений, да, чи маленький Відень. Ну, насправді дуже багато спільного з містами величезними і культурними Європи в Чернівцях. І це насамперед то, що нас споріднює, це наша архітектура чернівецька, але ми не здари, як, знаєте, діти, які не гідні своєї спадщини, тобто не в ті руки попало, і ми не можемо зберегти навіть те, що нам вже подарували, те, що нам побудували.
На жаль, ця проблема вирішиться не скоро. Першопричина руйнування фасадів знаходиться під землею, а її ліквідація коштує чимало, говорить начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Олена Пушкова.
Потреби галузі охорони культурної спадщини обраховані нами в комплексній програмі охорони культурної спадщини, яка перезатверджується з року в рік, і ми можемо десь зазначити в умовах інфляції потреби такої галузі десь біля 500 мільйонів гривень. Незадовільна інженерно-геологічна ситуація території, підземні комунікації міста, дренажна система втрачена майже повністю. І принаймні, щоб виконати оцей потужний пласт завдань, це неймовірно дорого. Сьогодні просто без допомоги держави ми з такою завданням не справимося.
Найпроблемнішими об'єктами зараз є аварійні будинки на вулиці Гагаріна, додала начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Тетяна Таран, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Фокуси, смаколики та подарунки онкохворим діткам, які перебувають на стаціонарному лікуванні в Чернівецькій обласній дитячій лікарні, благодійники влаштували передвеликоднє свято. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Відомий на Буковині благодійний фонд «Подаруй дитині життя» та інші постійні спонсори вкотре влаштували свято маленьким пацієнтам кардіоонкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Діток розважив клоун, вони отримали подарунки, після чого малечу пригостили смаколиками. І це далеко не весь перелік добрих справ фонду, який функціонує вже понад 10 років.
У 2007 році це було напередодні якраз пасхальних свят. І наша задача була десь оприділитися і допомогти дітям, які потребують допомоги. Особливо ми вибирали категорію дітей, які дуже потребують, розумієте, є проблемні. І ми тут вибрали категорію дітей, які хворіють на рак лейкемію. І сьогодні вже рівно 12 років. Я думаю, що наша співпраця з тим прекрасним колективом медичним і з нашою, скажімо, якраз елітою, яка сьогодні долучається до тих справ на протязі 12 років, ми мали можливість і маємо можливість допомогти дітям для того, щоб дати їм шанс на життя.
Допомогу фонд надає адресно, ліки закуповують після призначень лікарів, а можливість матеріальної допомоги на лікування за кордоном правління розглядає окремо. Наразі у відділенні лікуються 17 дітей, а загалом за 12 років послугами фонду «Подаруй дитині життя» скористалося значно більше потребуючих.
І допомогли вони більше, ніж 211 чи 213 дітей, котрі отримали допомогу за цей час. Це надзвичайно велика робота, і нам приємно не тільки тому, що вони допомагають дітям, і тому, що вони допомагають нашому відділенню. Вони закупили надзвичайно багато апаратури, закупили нам обладнання, закупили нам ліжка, допомогли зробити ремонт у відділенні. Тим більше, що зараз такий час, коли медичний персонал дуже, я скажу так, у нас дуже багато медсестер уволилось, на жаль. І молодших сестричок уволилось. Прикро, тому що такі кадри, котрі були в нашому відділенні, і їх втрачати – це надзвичайно важко.
Долучилося до благодійної акції і управління патрульної поліції Чернівецької області.
Коли нам запропонували долучитися до даної акції, ми не могли і не мали права відмовитися, адже ми знаємо, що наше майбутнє – це діти, і чужих дітей не буває, тому ми вирішили так само зорганізуватися і долучитися для того, щоб привітати, подарити невеличкі якісь сувеніри, подарунки, щоб дітям було приємно. Адже ми знаємо, що саме основне для цих дітей – це дійсно спілкування, увага і, ну, зрозуміло, і невеличкі подарунки. Ми подарували кульки наші фірмені, ми подарували їм книжечки, де вони будуть вивчати правила дорожнього руху, де вони будуть вивчати поведінку в побуті, що потрібно робити.
Благодійники запевнили, що подібна акція не остання і справу свою продовжать. Тетяна Таран, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські боксери повернулись додому з черговими перемогами. Вихованці боксерського клубу «Колізей Машзавод» продемонстрували свої сили на міжнародному турнірі з боксу, який відбувся в Естонії. Звідти наші хлопці привезли золоті та срібні медалі. Про те, як їм це вдалося, далі у сюжеті.
124 спортсмени із 9 країн світу боролись за першість з боксу на 40-му ювілейному міжнародному турнірі пам'яті тренера Олександра Баранова в місті Маарду в Естонії. Україну на цих змаганнях представляла команда боксерського клубу «Колізей Машзавод» на чолі з тренером Олександром Погодіним.
Турнір був досить високого рівня. Я задоволений тим, що всі боксери семеро, які поїхали від України з клубу «Колізей», всі пройшли перші бої, потрапили у фінал. І вже в фіналі у нас п'ятеро боксерів зайняли друге місце, і двоє боксерів виграли свої фінальні поєдинки і отримали перше місце.
Золото на турнірі здобув 17-річний боксер Ілля Сіньков. Як розповідає сам, ретельні тренування та бажання перемогти дали йому змогу побороти своїх суперників у півфінальному та фінальному поєдинках турніру.
Ходив на фінальний бій, проходив в достатньо високому рівні. Суперник не давав ні відпочинку, нічого. Потрібно було працювати від першого гонга до останнього. Полуфінальний бій також противник був непростий.
Но з ним було більш полегше, тому що він менш досвідчений був, чим в фіналі. І так виборов перемогу. Готувалися до цього турніру місяць, два рази в день тренувався, щоб показати достатній рівень на цих змаганнях, і вийшло вибороти.
Також додому із золотом повернувся двоюрідний брат Іллі Сінькова, 14-річний Валентин Надвірняк. Хлопець займається боксом всього 1,5 роки, але бажання бути першим змушувало його тренуватись на повну.
Завжди варто готуватися до таких змагань, щоб прославляти свій Буковинський край, також бокс, Колізей, наш клуб. Також настраюся, щоб ми з братом зайняли бажано два перші місця. Я боксував з двома естонцями. Перший бій мені дався тяжче, тому що я боксував три раунди, а в другому бою вже у фіналі виграв у першому раунді.
Наразі всі спортсмени відновлюють сили та готуються до нових змагань, а саме до міжнародного турніру Кубку Едуарда та Олександра Погодіних, який відбуватиметься з 9 по 12 травня в Чернівцях. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на сторінці телеканала Чернівці у Фейсбук, а також на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканала Чернівці. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.